Слава Богу, браті і сестри. До цього місця допоміг нам Господь, за що слава Йому. Мені дуже приємно бути в церкві, де я зростав. Приємно бачити знайомі обличчя, браті і сестри. Час минає і вже не віриться. десять років, як я не є членом даної церкви, але дякую Господу, дякую Господу, що Він є з нами. Багато знайомих облич, багато тих, хто з нами, хто був дорогий душі моїй, відійшли вже в вічність. Багато нових облич, які також дорогі, тому що дякую Господу, що церква росте, що нові люди приходять до Господа. Я хочу ділитися Словом Божим і хочу розказати свідчення із свого життя і, і почитаю два місця. Перше місце це буде перше послання апостола Петра, перший розділ із шостого вірша. Шостий і сьомий вірш. Перше Петра, перший розділ, шостий і сьомий вірш, такі слова. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всіляким випробуванням, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. І інше місце читаю, це є остання книга Старого Заповіту, книга пророка Малахії, третій розділ, з першого по третій вірш включно. Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви. І ангел заповіту, якого жадаєте, ось іде він, говорить Господь Саваот, і хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться, бо він, як огонь, той у золотаря, як у бранників луг, і він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити правду. До цього місця, браті і сестри, моя тема – три причини випробувань.
Сьогодні весь християнський світ згадує цю подію вісті Ісуса Христа в Єрусалим. І коли я ранком їхав у місто Тернопіль сюди, я бачив, як потоки йшли в церкви і несли галузочки. Згадують люди по-своєму традицію. Але чого хоче Христос? Не галузочки, не одежі, а Він хоче глибину його серця. Він хоче, щоб воно віддане було йому. Люди віддавали славу, стелили одежі, стелили віття, браті і сестри, здається, пік і вершина слави Ісуса Христа. Но від тої слави гірко було Ісусу, і Він плакав. І Він плакав, браті і сестри, чому Він плакав? Тому що люди питали, здвигнувся Єрусалим і питали, хто це такий? Всі, всі здвигнулися, хто це такий? Це великий пророк. Це Ісус із Назарету. Стелили одежу. За короткий час багато з тих самих людей вони кричали: розіпни. Не було в серці, було поверхнево, браті і сестри. Сьогодні вітер дує в одну сторону, люди хиляться в одну, завтра в другу, люди хиляться в другу. Но ми не з тих, що хитаємося. Ми тих, що стоїмо, тому що віримо глибоко в Ісуса Христа. Це було випробування для цих людей. Кожен день нашого життя він наповнений випробуванням. Чи на роботі, чи в церкві, чи вдома. Кожен день він несе з собою труднощі і випробування. Випробування, браті і сестри, вони мають дуже великий діапазон і дуже великий характер. Вони можуть тривати декілька секунд і декілька років, і все життя триває одне випробування. І плачеш, і кличеш, і кажеш: Господи, доки. А чому так є в нашому житті? Чому Господь допускає це в наше життя? Я зачитав перше місце, де апостол Петро відкриває нам дві причини випробувань. І каже нам, браті і сестри, щоб ми не плакали, а каже, тіштеся з того засмучення трохи тепер, якщо треба, всіляким випробуванням. Чому? Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується. Браті і сестри, випробування приносять досвід, а досвід – це є річ дорогоцінна. Каже, щоб досвід у вас був, як, як оце золото, віра наша, досвід, досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото. Знаєте, багато молодих людей приходять до Господа і вони задають питання, чому так є в моєму житті? А ми старші, чи ви старші, можете сказати: брат, я це проходив, я це пережив.
Бог поможе, ти пройдеш. Браті і сестри, цей досвід не може дати ніхто і ніщо, тільки Господь. Ми стаємо дорогоцінні, наша віра стає міцною, наші відносини з Господом стають могутніми, тому що ми пережили такі низини, такі скорботи, таку близькість з Господом. І в цих скорботах таку близькість ми переживали, що нам вже добре і гарно, а тої близькості вже нема. Є чудовий вислів, вислів, який я запам'ятав на все своє життя. А ви мені зараз поможете. По-російськи воно звучить так. Темнее ночь, тем ярче звезды. Чем больше скорбь, тем ближе Бог, братья и сестры. Чем ближе Бог. І ми читаємо нижче, каже такі слова. Для чого це все робить Господь? Одне випробовується для чого? На похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Коли ми проходимо ті випробування, ті труднощі, які порою нам часто незрозумілі, ми пройшли з Божою допомогою. І Бог нам дав силу преодоліти. І коли ми це свідчимо, розказуємо, прославляється Ісус Христос. Браті і сестри, будується віра слухачів, будується моя віра, моє життя. І вона не є легковажною. Пам'ятаємо, браті і сестри, цей чудовий приклад, коли учні питали Ісуса Христа, чому цей чоловік хворий? Хто згрішив? Чи він, чи батьки його? Не він, не батьки, а щоб Божа слава явилася, браті і сестри. Бог произвів в житті цієї людини такі скорботи, такі труднощі. Це було випробування для нього. Но це випробування було для слави Господньої. Коли в нашому житті є подібні речі, в цьому хоче прославитись Господь, браті і сестри. Ті речі, які глибоко пройшли через наше серце, вони ніколи не забудуться. І завжди хочеться поділитися, яку велику милість зробив для мене і тебе святий вічний Бог. І інше місце я зачитав, коли йде про рост, про Івана Хрестителя, йде мова про Ісуса Христа, і говориться, що Він як огонь той у золотаря. Браті і сестри, огонь багато раз символізується випробування як огонь. І він каже такі слова нижче. І як обранник луг, і він сяде трубити та чистити срібло і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Браті і сестри, Випробування, воно очищає людину. В випробуваннях людина, вона кається в своїх гріхах, вона ісповідується. Вона вся оця нечистота гріховна, всі ті привички, звичаї гріховні, вони як шелуха відпадають від людини. І це робить Господь для чого? Щоб жертву приносили правду, браті і сестри, щоб ця жертва вона була не тільки на словах, не тільки, як ті люди кричали «Осанна», не тільки, так, знаєте, під впливом якихось емоцій, а щоб вона була із глибини душі, із чистого серця, із чистої правди. Я хотів би поділитися свідченнями свого життя, яке я переживав в часи своєї юності, тут, на Тернопільщині, тут, в Тернополі, по вулиці Квітова, коли я був членом тут. Я переживав подібні випробування і хочу сказати, що Бог мені поміг їх пройти. Це випробування тривало роки, браті і сестри, але все-таки Божа слава явилася. І я не хочу мовчати, я хочу ділитися, яку велику Господь милість зробив у моєму житті. І я тоді, коли були ті проблеми, я плакав до Господа, я казав: Боже, як ти поможеш мені вийти із цих труднощів, в які я знаходжуся, я прославлю ім'я Твоє. Я буду свідкувати, який великий і чудний є Бог у моєму житті. Я склав цю обітницю перед Господом, і Бог явив свою велику милість. У дві тисячі першому році, першу неділю липня, я прийняв водне хрещення в нашому Тернопільському ставі і став членом церкви по вулиці Квітова в Тернополі. І це було липень дві тисячі першого року, мені було дев'ятнадцять років, я був повний мрій, повний бажань, повний енергії служити Господу. І мені здавалося, що для мене життя і щастя тільки починається. Це був липень. А в вересні цього самого року, браті і сестри, всього-навсього за два місяці мені лікарі поставили діагноз розсіяного склерозу під запитанням. Мої батьки зауважили слабкість в ногах, що я шпортаюся, що я ну, так затачуюся. І вони, ну, ми разом пішли до лікаря, він нас направив до невропатолога, мені зробили обстеження, направили в Тернопіль, з Тернополя в Київ на ем ер те, тоді ще в Тернополі ем ер те не було. Мені зробили знімки мого спинного мозка, спочатку одного відділу, потім другого, і знімки показали, що спинний мозок в нижній частині він є завужений і в два рази тонший, аніж має бути.
І лікарі поставили такі під питанням діагноз, що це є атрофія спинного мозку. Тобто спинний мозок він звужується, відповідно зменшується або стають слабкими м'язи тіла. І людина починає відчувати слабкість в ногах, відповідно це буває або знизу йде до гори, або зверху вниз. Якщо це йде знизу до гори, то слабкість з ніг починається, якщо зверху вниз, то починається від, від, від голови, від рук. Знаєте, це є жахлива хвороба, коли я стикнувся з цим і почав досліджувати, браті і сестри, це є е, страшна хвороба, вона є невиліковна, це є хронічне захворювання. Невідомо звідки вона береться, воно уражає спинний мозок, який відповідає за, о, за наші м'язи. Він з невідомої причини починає всихати, відповідно всихають всі м'язи і всі тканини організму людини. Людина починає втрачати зір, тому що наші очі – це є тканина. Людина перестає нормально говорити, її заплітається язик. Браті і сестри, людина починає шпортитися за п'ять міліметрів плиточку, яка вище стоїть, вона обов'язково зашпортається. Вона перестає, браті і сестри, нормально травити, шлунок перестає, тому що наш шлунок – це є теж свого роду м'ясо, є тканина. Вона перестає нормально мислити, тому що наш мозок – це є теж тканина. Рівень мислення він знижується до рівня дитячого. Людина сохне, сохне і в кінцевому результаті помирає. Моїм батькам сказали тоді: забирайте його, я вчився в інституті, тоді перевівши з інституту. Це є хронічне захворювання, йому нічого не допоможе, немає лікарства від його одужання. Єдине, що може медицина, сповільнити цей рух. Йому не треба одружуватися, йому треба якомога спокійніше жити, не перенавантажуватися для того, щоб продовжити його нормальне життя. І коли це все прийшло в мою свідомість, браті і сестри, я лежав в Тернопільській неврологічній лікарні, тоді ще там не було тих ремонтів, що зараз. Була осінь була, падав дощ, було похмуро, і я лежав один у тій великій палаті, і я задавався питанням: Господь, мені дев'ятнадцять років, і я повний мрій і бажань. Сьогодні мені ставлять такий серйозний діагноз і таке невеселе майбутнє. Чому так сталося в моєму житті? Два місяці тому я пообіцяв тобі служити.
Мені здавалося, що я щасливий чоловік. Тепер Бог зі мною, я з Богом, і все в моєму житті буде добре. Але сталося не так. В голову приходило безліч різних думок, і приходили думки про самогубство. Для чого тобі мучитися? Для чого тобі сохнути? Для чого тобі кожен день думати про це? Для чого? Це не просто вмерти, це роками сохнути і чекати жалюгідної смерті. Можливо, раз зупинив і все. Я дякую Господу, що була церква, був батько, який молився за мене, який переживав, брати і сестри, і Господь зберіг мене. Моя мати, вона є свідок Єгови, свідки Єгови, вони не вірять в ісцілення. Вона мене водила до всіх невропатологів, вона мене дуже змушувала для того, щоб я лікувався. Я мусив приймати дорогі уколи, які коштували один укол п'ятдесят доларів, мусив колоти себе в коліно для того, щоб стимулювати м'язи своїх ніг. І я пробував трошки лікуватися, і це вплинуло негативно на мене, і я сказав ні. Моє життя і мій організм в руках Ісуса Христа. Я відказуюся від всякого лікування. Я доручаюся в руки Господа, і якщо Господу буде угодно, Він мене може ісцілити. Знаєте, той період нелегкий, мій батько був на одній молитві, і було таке видіння через сестру, каже, я бачу молодого юнака, який проходить через огонь. І там, де він пройшов через огонь, і вогонь його очистив, він став чистий, браті і сестри. Це було випробування, яке очищало мене. В моєму молодому організмі і моїй молодій душі було багато пожадливості і, і багато нечистоти, і через ці випробування Бог мене очищав. Знаєте, проходили роки, я закінчив інститут, ті самі симптоми залишалися, і я захотів одружитися. І я розумів, що моїй дружині майбутній треба знати мій діагноз, тому що їй треба знати, яке веселе чи невеселе майбутнє чекає для неї разом зі мною. І це було глибоке переживання в моїй душі. Хочу сказати, що у сім'ї моїх батьків було неблагополучне сімейне життя, і ми з батьком завжди молилися з дитинства, щоб Бог благословив моє сімейне життя. Я це чітко пам'ятаю. І я полюбив одну сестру, і я розумів, що мені треба їй сказати. Це було нелегкий момент у моєму житті, але я це зробив, і я молився, і я чекав на її відповідь. І потім, коли вона мені розказувала, вона мені каже, коли ти мені це все розказав, я собі в серці сказала, ну ні, це не для мене.
Але все-таки, браті і сестри, це було для неї. І вона погодилася, вона сказала так. І скоро буде одинадцять років, як ми разом. І я хочу сказати, я є щасливий чоловік в сімейному житті. Мені дарував Господь дружину, я не раз це пересвідчився. І кожен раз рік, чим більше я довше живу, вона є дорогоцінніша для мене. Бог мені дарував двох здорових, красивих дітей, хлопчика і дівчинку, браті і сестри. Я працюю вже десять років вчителем, і я дякую Богу, що Він той, що тримає мене і веде мене. Я хочу сказати, з того часу пройшло тринадцять років. чотирнадцять, п'ятнадцять скоро буде. чотирнадцять з половиною років. І я все боявся вертатися до цього. Я боявся перевіритися, який мій спинний мозок. Я не хотів згадувати, це було для мене депресія, це було мені важко. Я не хотів, я хотів забутися про це. Я в руках Божих, Боже, тримай мене, я уповаю на Тебе, але моя мати все мені нагадувала, ти хворий, ти хворий, тобі треба лікуватися. А я казав, мама, я не хворий, мій Бог сильний мене зцілити, я, я, я здоровий, я дякую Господу. Коли я, я сказав, що моя дружина вагітна, моя мама засміялася, вона не вірила, що моя дружина могла завагітніти, браті і сестри, ну чудний Бог, алілуя йому. І знаєте, рік тому, рік тому в березні мені прийшла повістка. До школи принесли повістку, і мені директор вручив повістку, я мусив підписатися. І коли я з'явився разом з тою повісткою в воєнкомат, я казав, я хворий чоловік, от мені обстеження, і я не, не, не надаюся до військової служби, чи до служби, ну, бути на війні, чи в АТО. Мені сказали, твоїм знімкам і твоєму діагнозу більше як чотирнадцять років, чотирнадцять, а медогляд е, дійсний тільки півроку, тобі треба обстежитися. І знаєте, так не хотілося, але я змушений був вертатися в ту саму неврологічну лікарню, в якій я лежав дванадцять років тому. Я змушений був все-таки зробити знімки ем ер те і подивитися правді в очі, як там мій спинний мозок після тринадцяти років мого життя. І це було дійсно хвилююче для мене, і я переживав про це, і я розказав завідуючому того відділення про, про своє, про своє захворювання, йому показав ті знімки, які в мене були збережені дві тисячі першого року, він подивився, і йому самому було цікаво, бо він каже, по тому, що тобі там ставили, тебе б взагалі в живих не мало бути.
І вже було після обіду, коли мені зробили ем ер те, коли там робили опис, він йшов додому, хоча вже мав би йти, тому що йому самому було цікаво подивитися на результати моїх, моїх обстежень. І коли він, я йому приніс, він подивився, і він каже, я не знаходжу тут, я не розумію, мені треба піти з ними проконсультуватися. І він прийшов туди, півгодини часу його не було, чи сорок хвилин, він приходить, кличе мене в кабінет, сідайте спокійно, і він каже, твій спинний мозок нормальних розмірів. Я кажу, об'ясніть мені, чому? Ви ж, ну, медик, ви знаєте, це хронічне захворювання. Він каже, я не знаю. А я знаю, браті і сестри, чудний і великий Бог. Проходили роки, не одну ніч, не один день. Я переживав і плакав. І Бог почув, слава Йому. Слава Йому, браті і сестри. Я не хочу бути невдячним. Я хочу славити Бога. Я пережив ці хвилини, браті і сестри, спільності з Богом тих випробувань. Дякую за братів, які з нами це, за друзів, які молилися за мене. Знаєте, не все таки гладко. Не всі ті симптоми залишили мене. Деякі вони мене супроводжують, але воно не прогресує, браті і сестри. Було слово до мене, що ворог хотів погубити тебе, і він ще хоче погубити тебе, але ти уповай на мене, браті і сестри. Випробування Бог производить для того, щоб нас наблизити, нас очистити і щоб явити славу свою, щоб дати нам досвід. Хай буде Богу слава. Амінь.